Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі Творче об'єднання «Коростень телебачення» з програмою «Точка зору». Ми запрошуємо вас до розмови з народним депутатом України Володимиром Юрійовичем Арешонковим. Володимире Юрійовичу, я вітаю вас у студії.
Доброго дня.
І, ну, напевне, почнемо з досить актуального питання сьогоднішнього дня. Незабаром ми будемо відзначати чергову річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Якось так уже ми звикли, да, що до річниць приймаються якісь законодавчі акти і, на превеликий жаль, не завжди приємні. Цього року, точніше сказати, минулого року, Конституційний суд прийняв рішення про відміну поправок до чорнобильського законодавства.
Так.
І що врешті це принесло нам?
Добре, я вам дякую, по-перше, що ви запросили на таку надзвичайно серйозну розмову, тому що дійсно тема, про яку зараз будемо говорити, стосується практично всіх, хто проживає у нас сьогодні на території Коростенщини. Да і, власне, якщо говорити на рівні держави, сьогодні хочу нагадати, 1 820 000 наших громадян, українців, мають статус в тій чи іншій мірі громадян, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Хочу нагадати, що 193 тисячі ліквідаторів, тобто тих, хто або безпосередньо брав участь в ліквідації аварії, був близько зовсім від реактора, або отримав захворювання внаслідок великої дози радіації. Майже 400 тисяч дітей сьогодні, які проживають в Україні, теж мають відношення і мають оцей статус постраждалих. Тобто дуже велика кількість людей. І ви абсолютно праві, що знову в квітні ми будемо проводити зібрання, і в тому числі в Коростені, і будемо дивитись в очі ліквідаторам, хворим людям, і будемо щось пояснювати, чому держава до цього часу не виконує ті зобов'язання, які вона взяла на себе і які у відповідності до діючих законів вона повинна виконувати.
Тобто не виконує?
В повному обсязі ні. Якщо говорити в грошовому еквіваленті, на 2019 рік в бюджеті державному було закладено 1 мільярд 900 мільйонів. Це вже четвертий рік поспіль одна й та сама Цифра. І це лише 30% приблизно від потреби, щоб забезпечити виконання всіх чорнобильських програм. Хочу нагадати, до цього часу діє закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Були призупинені його окремі норми. Так, в 2014 році була призупинена норма про дію четвертої зони. І біля 700 тисяч громадян взагалі якби відійшли від цієї теми важливої, вони перестали отримати будь-який вид допомоги від держави. І в липні минулого року Конституційний суд, а це, нагадую, найвищий суд нашої держави, визнав незаконними рішення тоді і Верховної Ради, і уряду. І це означає, що уже на 2019 рік український уряд на чолі з Володимиром Гройсманом мав би збільшити фінансування на виконання чорнобильських програм. Цього, на жаль, не відбулося. А уряд сказав, що коштів не вистачає і давайте будемо щось з цим думати. А що ж думати? Треба виконувати діюче законодавство. Сьогодні ті борги, які накопичились на рівні держави, складають приблизно 3 державних бюджети. І зрозуміло, що не можна водночас або в короткотривалий якийсь термін виконати всі зобов'язання. Я скажу, наприклад, якщо брати от Коростенський, Овруцький район, біля 700 громадян ще не отримали компенсацію за здане житло, яке вони здали там на початку 2000-х років. Сьогодні питання дитячого харчування, медикаментозного забезпечення, взагалі відпочинку, лікування.
Відпочинку, лікування.
Скажу, що уже рік, як уряд призупинив дію окремої медичної програми. Вона називалась «Лікування громадян, постраждалих від аварії на ЧАЕС, з використанням дороговартісних медикаментів». Це онкохворі, складні операції. Уряд на сьогодні взагалі призупинив, і Супрун вважає, що це правильно. Тому ми збирались минулого тижня з керівниками чорнобильських громадських організацій всієї України. В тому числі був наш земляк Володимир Яценко, який представляє і Союз Чорнобиль, і спілку адвокатів. Були мої колеги, на жаль, дуже мало, народні депутати. Були представники Національної академії медичних наук на чолі з президентом академії, провідні наукові медичні заклади України, фахівці в цій галузі. Ми обговорювали дуже серйозний блок проблем, пов'язаних з захворюванням громадян.
Медики, науковці визнають, кількість зростає захворювань, особливо раку щитовидної залози, молочної залози. У дітей зростає кількість ракових цих захворювань. І це означає, що наслідки, страшні наслідки Чорнобильської катастрофи в довготривалій перспективі ми будемо відчувати ще довго. Це означає, що треба продовжувати наукові дослідження, визначати території, які ще залишаються забрудненими, проводити там профілактику, медичні обстеження, лікування дітей, громадян дорослих. Харчування потрібно продовжувати, тому що у нас, якщо я вам скажу сьогодні, хочу всім громадянам таку радісну звістку в лапках сказати. Проведені дослідження стверджують, що на території Житомирської області 80% грибів, які збираються в лісі, не зовсім чисті. А окремі ділянки є лісових масивів, де гриби можна відносити до ядерних відходів. Такий високий рівень радіації вони мають. На території сьогодні Рівненської області заміряли молоко від корів. Більше 50% молока мають високий рівень стронцію, цезію в молоці. Це означає, що воно непридатне для вживання. Тому актуальна тема і харчування для дітей, особливо для дітей. Тому ми обговорили з медиками, з громадськими організаціями весь цей комплекс проблем. Прийшли до наступного. Ми прийняли резолюцію, звернення до уряду, до президента держави з вимогою прийняти терміново в цьому році те, що ми вимагаємо вже 2 роки, нову державну програму. Програму подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Бо дія старої програми завершилась у 2015 році. Тепер потрібно приймати нову комплексну програму, яка вбере в себе весь блок тих питань, про які я вам сказав. Лікування, медичне обстеження, заміри і вимірювання рівня радіації на території сьогодні Житомирщини, Київщини, Рівненської, Чернігівської областей і таке інше. І ми маємо після цього визначити весь комплекс необхідних дій, в тому числі розписати по рокам оцю заборгованість держави в грошовому еквіваленті, і потрібно починати виконувати свої зобов'язання перед людьми.
Володимире Юрійовичу, це дуже правильно, що вас і ряд науковців, депутатів турбує питання подолання наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Але результат цього звернення, ви бачите, що він буде якийсь реальний? Адже навіть на те необхідне, що уже треба виконувати, держава не виділила коштів достатньо.
Так, безперечно, це збільшення видатків, так.
Реально. Тобто це просто залишиться на рівні вашого звернення, вашого бажання.
Ну, ви абсолютно правильно ставите питання. Наші зусилля вже протягом двох, скажімо, останніх років, вони практично, ну, мінімальні на виході. Що нам вдалося? Зараз в другому читанні буде законопроект про збільшення компенсації на харчування дітей. Сьогодні сума приблизно 360 гривень, ну плюс-мінус там, в залежності від території, які виділяються на харчування дітей, тобто в місяць. Ми внесли законопроект, я є автором його, приблизно до 1000 гривень в місяць ми маємо збільшити харчування дітей. Перше читання ми вже пройшли. І я думаю, до квітня місяця ми приймемо в другому читанні, і він стане законом. Ми внесли законопроект, він має такий номер 4442, вже відомий багатьом чорнобильцям. Це збільшення пенсійного забезпечення, але там в першу чергу мова йде про ліквідаторів. Є ще ряд законопроєктів, тому ми з свого боку, як депутати, на жаль, нас дуже мало. Нас всього 7 чоловік з 423, це ті, хто мають відношення до чорнобильських територій або мають якийсь там статус. Всі інші, на жаль, сьогодні надзвичайно пасивні. Вони вважають, що чорнобильська тема вже не є актуальною. І коли я своїм колегам з інших областей там кажу, що це важливо, вони мені наводять там свої аргументи. Але треба стукатись, тоді відкривають. Треба наполегливо, спільно з громадськими організаціями. Я сьогодні дякую нашим коростенським громадським організаціям за те, що ми разом з ними і в Києві займаємося пікетуванням урядових установ. Ми разом з ними на зустрічах, скажімо, от в минулому році ми були на зустрічі з міністром соціальної політики Ревою, з віце-прем'єром Розенко. Ми зараз, у нас відбудеться зустріч з прем'єр-міністром Гройсманом. Ми вимагаємо спільно, і ми обов'язково доб'ємося цього. Уряд стверджує, що не вистачає коштів.
Ну, до речі, якщо повернутися на початок, ви сказали, що Гройсман говорить, що от грошей немає, давайте щось будемо думати. У уряду є якісь пропозиції з цього приводу, ну, окрім того, що давайте закреслимо половину статей чорнобильського законодавства і забудемо про них раз і назавжди?
Я не знаю, які пропозиції уряду до нас. У мене є пропозиції до Гройсмана і до уряду виконати те, що вони обіцяли. Уряд мав в минулому році розпочати процес великої так званої приватизації. Тобто виставити на продаж ті підприємства великі державні, які є банкрутами, які збиткові, наносять тільки шкоду сьогодні державі, і залучити кошти великі в державний бюджет.
Уряд обіцяв митницю закрити, контрабанду перекрити, тому що ми на цьому втрачаємо сотні мільйонів кожного місяця. Оце були б кошти, які можна спрямувати було б на виконання чорнобильських програм. Тому є питання, можливо, Гройсмана до нас, але відповідно у нас до нього. І ви знаєте, що в цьому році ми зробимо те, що мали вже минулого року. Ми змінимо цей уряд. І треба думати над тим, щоб формувати такий уряд, який буде виконувати програми, в тому числі чорнобильські. Так що це спільна робота, і я переконаний, що буде позитивний результат.
Ви сказали, стучіться, да, і двері будуть відчинені.
Це потрібно.
От буде мітинг з приводу річниці, і я думаю, що, як завжди, на цьому мітингу будете ви, і ви муситимете щось сказати тим чорнобильцям, які брали участь у ліквідації, тим чорнобильцям, які просто живуть в Коростені, на території, забрудненій внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як ви думаєте, у вас будуть якісь реальні речі, якісь реальні зрушення, чи все ж таки до того часу нічого поки що не зміниться?
Я вам назву декілька прізвищ. Єсін, Бондарчук, Пахар. Я міг би ще перераховувати багато коростенців, відомих людей, які працюють сьогодні над тим, щоб держава виконувала ці зобов'язання чорнобильські. Це керівники наших громадських організацій. І ми спільно з ними, не чекаючи 26 квітня і того мітингу, про який ви говорите, ми займаємося, ми з ними зустрічаємося, вирішуємо спільні акції, як проводити, як вимагати, як навіть використовувати ефективно ті кошти, які є на сьогодні, щоб чиновники, посадовці виконували свої зобов'язання. Сьогодні були навіть кошти, скажімо, на медикаментозне забезпечення. Як їх ефективно використовувати? Перевезення пільгових чорнобильців. Постійно виникають якісь проблеми. Тому ці громадські організації, ці люди, яких я згадував, працюють і з міським головою, з виконкомом, зі мною, для того, щоб вирішувати ось ці питання. А на мітингу ми просто вчергове якби <clears throat> будемо підводити якісь підсумки і висувати знову наші вимоги. Але я вам скажу, що це процес, безперечно, довготривалий. І зрозуміло, що, ще раз кажу, уряд на сьогодні, враховуючи ту величезну заборгованість, він не може все виконати. Тому ми й говоримо, давайте приймемо програму, де виокремимо, що першочергово. Як на мене, це діти і обстеження дітей з метою упередження оцих складних важких захворювань. Це ліквідатори, ті, які безпосередньо брали участь в ліквідації аварії, які сьогодні мають захворювання, яким потрібна ця додаткова допомога. Ось ці категорії мають бути особливо в полі зору уваги. Всі інші громадяни, от скажімо, наша територія, Наша третя зона, є друга поруч зона, де треба дійсно розбиратись, бо вони не можуть сьогодні там офіційно за законом проводити якусь діяльність. Той урожай, який там вирощується, та риба, яка в водоймах, скажімо, її офіційно не можна ні вживати, ні продавати. Треба розібратись, де чисті території, а де сьогодні ще забруднені, і там треба проводити ці роботи. Станція сьогодні. Після того, як накрили реактор четвертий, вже вважають, що там курортна зона. Уже туди починають туристів возити масово, вже там ігри йдуть по цьому місту мертвому. Уже завтра розказують, що там буде якийсь заповідник, значить, бо там тварини якісь там. То це мутанти тварини, які сьогодні треба їх вивчати науковцям внаслідок великих цих доз радіації, що відбувається з природою, з тваринним світом. Там величезні ліси ще захаращені, де висока трава, туди ніхто не заходив, там надзвичайно високий рівень радіації. Коли починає щось горіти, то минулого року на Київ ішли, роза вітрів ішла, і киян попереджали, що може бути значить, не дуже приємні речі. Тому і там ще вистачає роботи. Тому закривати, забувати тему Чорнобиля ні в якому разі не можна. І про це ми постійно наголошуємо і розказуємо і уряду, і тим поколінням новим, які підростають.
Ну і можна, якщо чисто теоретичне питання таке на кінець нашої розмови, є два шляхи. Це відновлення території, яка постраждала внаслідок аварії на атомній електростанції будь-якої, да, і от утворення якоїсь закритої такої зони. Все ж таки, от, зокрема для третьої, я думаю, для коростенців це буде найбільш актуально дізнатися вашу точку зору, відродження території більш актуальне, чи все ж таки збереження оцього статусу? Це перше питання. І друге в рамках цього ж, якщо це відродження території, то чи мусять бути на державному рівні прийняті якісь закони, які це відродження будуть стимулювати?
Так, я зрозумів. Спасибі. Ви, мабуть, найважливіше от підкреслили те, що зараз дуже активно дискутується, тому що уряд пропонує і десь уже підводить нас до прийняття нової концепції, так званої концепції чорнобильських територій. Що хоче уряд? Вони базуються на останніх дослідженнях, які проводились десь там років 3-4 назад, і стверджують переважно, що у нас уже все чисто, Територія, земля і рівень радіації на землі нормальний, в воді нормальний, в повітрі все добре, продукти чисті. І це означає, що давайте відміняти повністю оцей особливий статус території, в тому числі третьої зони, да й першої, власне, навколо станції. А відповідно автоматично це буде означати, що переглянуться і пільги масово, і давайте відверто скажемо, що уряд буде наполягати їх десь відмінити, зменшити, мінімізувати. А що ж тоді натомість пропонується? То ми говоримо, добре, якщо ми навіть готові погодитись на те, що зменшити десь фінансування на виплату якихось програм соціальних для людей конкретно, залишивши безперечно ліквідаторів, тут цих людей не можна ніяким чином чіпати, то тоді має бути окрема програма по підтримці наших територій. Це мають бути тоді, ви правильно кажете, скажімо, на законодавчому рівні, якийсь тоді закон по створенню спеціальних умов, пільгових умов, податкових, фінансових умов, наприклад, для розміщення на нашій території якихось підприємств, установ і так далі, які будуть тут впроваджувати діяльність і наповнювати наш бюджет місцевий. Можливо, залучення іноземних інвесторів сюди на якихось пільгових умовах, тому що сьогодні вони іноді думають, а чи варто їм тут свою діяльність розпочинати, бо які же ж чорнобильські території, не зрозуміло, що з цим пов'язано. В будь-якому випадку ми вимагаємо провести в цьому році вимірювання, який рівень у нас все-таки на сьогоднішній день радіації, а я скажу, лише в 12 населених пунктів України станом на сьогодні залишились окремі пункти, де проводиться це замірювання. А отак уже масово, вже третій рік все, ніде не проводиться. Тому треба це зробити і далі визначити, що пріоритетно, можливо, в тому числі те, про що ви говорите, дати такий особливий напрямок розвитку нашої території, в тому числі Коростенщини, і ми цим будемо займатися, але не можна забувати і потрібно шанувати і пам'ять тих, хто віддав своє життя за те, щоб нам сьогодні жилось. І тим, хто сьогодні живий, тобто ліквідатори, всі, хто отримав захворювання, цих людей треба підтримувати, і ми будемо вимагати, щоб була держава увага до них.
Ну, я вам дякую за цю таку інформативну розмову, і я сподіваюся, що і плідні дії, заходи, які вживаєте ви, зокрема, і ваші колеги, громадські організації на даний час.
Спасибі. Я теж на це сподіваюся, але саме головне, щоб ми діяли спільно. Тоді буде результат. Дякую вам.
Шановні телеглядачі, неважливо, яким буде алгоритм дії в напрямку подолання наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Проте важливо, зупинятися не час. На цьому я, журналіст Ірина Ляшук та гість нашої студії Володимир Арешонков, прощаємося з вами з вірою в гарне майбутнє України.